Це радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І це проєкт «Ми поряд». В студії з вами ведучий Віктор Мозалевський. Сьогодні у нас на зв'язку Козятин, і ми поговоримо про еф пі ві-дрони і не тільки, чим займаються тамтешні волонтери. І у нас на прямому зв'язку із нашою студією Руслан Ніколюк. Вітаю вас, Руслане, чуєте мене? Вітаю. Чуєте мене, Руслане? Бачите? Все добре у нас зі зв'язком? Руслане, чуєте нас?
Не чути, не чути взагалі нічого.
Не чути. Не чути, на жаль, на жаль, дуже шкода. Я сподіваюся, що ми зараз налагодимо, налагодимо зв'язок із Русланом. А зараз хочу нагадати, розповісти всім нашим радіослухачам про те, що ми говоримо в проєкті «Ми поряд» про команду козятинців, які збирали і продовжують збирати еф пі ві-дрони, хоча, на жаль, як сам Руслан говорив, наразі збори трохи призупинені, тому що мало йде надходжень від е, е, людей на Збройні Сили України для того, щоб продовжувати виробляти дрони. Ну, ми спробуємо ще раз зв'язатися. Я сподіваюся, що у нас все-таки налагодиться зв'язок із Русланом, із Козятином. Не, не так вже й далеко від Вінниці до Козятина, щоб у нас не було зв'язку, але це е, технічні питання, які, на які ми, на жаль, не можемо вплинути. Руслане, чи чуєте нас, чи є з нами, чи є в нас зв'язок? Ні, на жаль, на жаль, дуже шкода, але я сподіваюся, ну, не хочеться так рано, звичайно, завершувати програму, яка ще не почалася, але ми обов'язково зустрінемось з Русланом чи в цій студії, чи все-таки ми налагодимо зв'язок і вийдемо з ним, поговоримо, тому що е, цікаві зараз... Е, чуєте мене, Руслане? Бо я вас бачу, але не чую.
Да, да, да.
О, чуєте? Супер, супер, я дуже радий, що ви мене чуєте.
Да.
А, Руслане, давайте вже почнемо. Я, бачите, максимально тягнув час, як міг, так, але добре, що зв'язок все-таки налагодився.
<laughs>
Е, давайте ми почнемо з того, е, з ідеї. Так, спочатку була ідея, ем, чому ви вирішили долучитись до, а, ну, не скажу, що армії, так, в Україні, але команди, яка займається виробленням дронів. Е, звідки взялась така ідея і з чого ви розпочинали? Давайте згадаємо.
Е, ну, дивіться, для початку все почалося з того, що в мене є просто багато знайомих, які зараз знаходяться в Зе Ес У, і вони е, займаються пілотуванням.
Угу.
І деяким з ним потрібно було вже, скажімо так, по можливості побільше дронів, бо в них не було. Ну, скажімо так, нема такого опиту для їх виготовляти.
Угу.
Ну, а так як в нас е, майстерня по ремонту техніки, то з пайкою проблем взагалі типу немає. <laughs> Залишилось тільки було е, основне, що зрозуміти, як правильно його робити, як їх налаштовувати, і це там зайняло, скажімо так, кілька тижнів для того, щоб правильно все підібрати і пройти кілька курсів, і після цього вже почали з'являтися перші дрони.
Тобто ви проходили відповідне навчання, ну, ви разом з колегами, так?
Да, да, да. Ми, ну, ми, ми пройшли навчання в соц... в тих, як воно правильно,
YouTube, можливо, в соцмережах чи?
Марія, Марія Берлінська, Берлінська, вона займається і курси для початківців по інженерії, і, і ми, соответственно, їх пройшли, отримали дипломи за складені іспити, і вже по факту потім почали працювати.
Угу. Угу. Де е, зараз фактично можна взяти запчастини для того, щоб самому виготовити, ну, так мовити, в домашніх, напівдомашніх умовах е, F P V-дрон?
Ой, та зараз вже можна кругом. <laughs> Можна взяти як напряму з Китая, е, багато деталей, і ну, в Україні вже дуже багато хто долучився до даних, е, можна сказати, зборів, і просто закуповують наперед багато деталей, продаючи їх у нас хлопцям, хто б вже міг виготовляти.
Угу. Угу. Руслан Ніколюк, волонтер з Козятина, у нас сьогодні на зв'язку. Ми говоримо про F P V-дрони і не тільки про те, чим займається Руслан разом із своїми друзями, колегами. І наступне мене питання, Руслане, от ви виготовили дрон, так, ну, зрозуміло, перший пішов туди, від кого ви отримали запрос, так би мовити, так, від вашого знайомого. А от наступні, ви скільки зробили?
Да.
Понад тридцять точно знаю, так?
Е, ну, в загальній сумі десь приблизно, да, десь, десь приблизно тридцять п'ять штук зробили.
Взагалі, от ви рахували їх? тридцять п'ять штук. Ну, це за півроку, так? Чи ви ж цього року почали цим займатися?
Да. Ну, да, да, це від початку січня, від початку січня, грубо говоря, до за півроку. Так. Ну, у нас є для прикладу, я можу показати, от, скажімо так, наше тут залишилось, дивіться, от, от це у нас десять
Mm. Давайте. Ага.
на сутінковій камері зроблений, потім у нас є отакий от сімерка дрон.
Угу.
Тоже от. Це зараз ми доробляємо для будинку культури нашого Козятинського, які зібрали хлопці штук.
Будинок культури замовив вас дрони, так? Він зібрав кошти і замовив вас дрони.
Е, ну, ну вони, да, вони проводять, е, скажімо так, збори, розіграші на своїх концертах, відповідно цього, і ми вже від них і від себе робимо речі для наших хлопців.
Скільки часу займає для того, щоб зробити один дрон? семидюймовий, десятидюймовий?
Ну, якщо, якщо є всі деталі, десь за, ну, там, годинки-дві можна зробити, за годинку, якщо сильно постаратися, якщо в комплексі.
За години-дві.
Да, в комплексі можна зробити, якщо це все на процесі робити, то там взагалі дуже швидко. Якщо одна людина крутить, друга паяє, третя складає все інше, то,
Угу. Важлива Важлива частина, я чув, в дронах, це саме акумулятори, тобто куди він полетить, ну, яка дальність буде польоту, так?
скажімо так, на процесі робити. Так, так. Ну, це теж частково, можна сказати, так, впливає на це все. От у нас є ось теж для прикладу, от ось до, це акумулятор, який ми виготовляємо теж, це на десятидюймовий дрон.
Угу. Ну, він важкий, відповідно.
Да, там все того, яка в нього, ну, тут, да, кіла, напевно, два <laughs> важить. На сімерку трошки менше йдуть.
Що можуть робити ваші козятинські F P V-дрони? Розвідувальна діяльність, можуть бути як дрони камікадзе, які, яка їхня, яке їхнє поле діяльності?
Ні, в більшості, я зрозумів, в більшості ні. В більшості в нас були чисто ударні. Нам хлопці потребують і саме ударних, у нас є багато відеороботи, і відеотехніку, де знищують, і в самих місцях дислокації ворога, тобто, ну, в більшості з камікадзе.
Угу. Тобто це дрон одноразовий, так можна сказати. Він живе...
Так, так, одноразові. Тому і, тому і проблема в їхньому зборі, бо тому що разом з батарейкою, якщо семидюймовий приблизно там від дванадцяти до п'ятнадцяти в загальності, що в ньому стоїть, і ну, збирати на п'ятнадцять тисяч це трошки тяжковато кожен раз.
Угу.
Тим більше,
Ну, треба враховувати, що техніка знищується на мільйони. Техніка ворога п'ятнадцять тисяч знищує техніку, яка коштує мільйони доларів. Але, але звісно, збір коштів, збір коштів, як, до речі, от на початку був, ви ж збирали кошти, ви робили і за свій рахунок, я знаю, кілька дронів, так?
ну, це так.
А як зараз відбувається збір коштів, саме цей процес?
Ну, ну, зараз дуже важко. Раніше ми за там перших півтора-два місяця, можна сказати, назбирали майже там до двохсот тисяч гривень, це чи люди самі надонатили. Плюс два дрона було, навіть три, це від знайомих, то просто приходив отак, що да, потрібно, треба робити, тим більше, що е, більші, ну, деяким хлопцям це було і побратимом ці дрони.
зроби нам одного, на там брату одного.
Угу.
Тобто на початку було дуже все, можна сказати так, оптимістично більш-менш. А далі, далі почались проблеми, далі, далі вже коштів взагалі майже ніхто не кидав, і так воно по <laughs> докидує і, і все. На цьому більше взагалі зараз можна сказати, що дуже з донатами важко. У нас запитів багато, багато що потрібно робити, багато що хлопцям потрібно, але ну, ми не можемо перекрити всі запити. Свій кошт, за волонтерський кошт, тому дуже-дуже важко.
І я нагадую, що під нашим ц-, відео про, м, Руслана Ніколюка, про козятинські F P V-дрони, е, під нашим відео в соцмережах, е, будуть реквізити, куди можна закинути будь-яка сума важлива, це вже на ваш розсуд, але вони підуть точно на, е, створення F P V-дронів для знищення ворогів, для знищення ворожої техніки. Ем, отже, Руслана, тоді продовжуємо. Ем, відео від військових. Ви просили їх, е, хлопці, скиньте нам, як працює дрон, тому що нам це дуже важливо.
Ну, багато, багато хлопців самі кидають просто. Деяких просили, якщо є можливість, то скиньте там хоча б, щоб побачити, як воно працює. Ну, відгуки були різні. У нас просто дуже багато хто фактично... У нас і Козятинська, типу наша лікарня купувала кілька дронів, і благодійний фонд Ірини Колесник нас замовляв п'ять дронів, теж наші козятинські. І, скажімо так, і теж дрон купували, навіть не один, два дрона, два дрони, вибачаюсь, купували для хлопців.
Угу.
Тобто все місто старається якось включитися, щось допомогти.
Ну, тому що, да, це перемога. Це для, для нашої перемоги потрібно максимально об'єднуватись і спільно робити спільну справу. А Руслан Ніколюк, волонтер з Козятина, в проєкті «Ми поряд». Е, ми продовжимо спілкуватись про, м, волонтерську діяльність його. А я от хотів запитати, Руслане, а ви можете, ну, можливо, не, не називайте по іменах, але хто ваша команда, хто ті люди, які, е, разом з вами, е, роб-, робили, продовжують робити дрони? І зараз ми перейдемо до того, чим ви зараз займа-, займаєтесь. Хто ті, хто поруч з вами?
Та в нас команда суто, можна сказати, з двох чоловік. Це я і мій знайомий, двоє та все робимо, стараємося перекрити, ну, поки більше нам не потрібно.
Ну, бачите, двоє — це теж команда, як, е, показує практика. Е, Руслане, чим зараз займаєтесь? Е, ну, окрім дронів, звісно, чим зараз ще займаєтесь? Я знаю, що ви обрали, м, таку ще діяльність, волонтерську діяльність, е, як, е, виробництво, е, акумуляторів, так?
Так, так. Зараз у нас взагалі, ну, багато хлопців звертаються пауери, бо в них погоріли. Знайомим з Вінниці в нас вони П П О зараз десь
Поганий зв'язок у нас з Козятином.
окуляри для... Да, чути?
Так, вже чути, так, будь ласка.
Кажу, ремонтували EcoFlow
Угу. Ну, зараз я розумію, поки, поки буде зв'язок налагоджуватись, я хочу сказати, що я розумію, що зараз ви займаєтесь всім, що пов'язано із накопиченням енергії, з акумуляторами, так? Все, тому що зараз, особливо на зиму, це дуже потрібні речі. Навіть зарядити той самий еф пі ві-дрон, так, що він полетів, потрібен той самий зарядна станція, правильно? Ви теж цим займаєтесь, так? Збором цих акумуляторів для них. Так, у нас зв'язок просто ліг. У мене, скажу чесно,
час отакий от.
ага, ага. Такий акумулятор.
У нас ось до такі от акумуляторчики, це додаткові акумулятори для мавіків, для того, щоб вони літали там на десять більше.
Довше і далі, так?
Тобто зараз їх, ну, да, і зараз їх масово потрібно теж робити, бо це, ну, тобто там один виліт, один акумулятор, його потрібно зразу заряджати. І отак вони беруть з собою там десять-п'ятнадцять штук і тоді літають набагато довше.
А ви ці акумулятори купуєте нові, чи, можливо, якась допомога вам іде і дають якісь беушні, але в робочому стані? Ну, з яких ви збираєте? Це ж від сім'ї...
Ні-ні-ні, ні, ці, це всі нові, і ці ми замовляємо з Нідерландів всі, бо в нас в Україні ціни, ну, ціни на них,
Угу.
а з Нідерландів ще можна більш-менш щось вибрати адекватне.
Угу, угу. Я зрозумів. Щось плануєте найближчим часом, ще щось розробити, ще до чогось долучитися? Які у вас е, плани?
Е, ну, зараз один е, хоче передати дуже велику кількість е, е, акумуляторів, але працюючі, деякі не працюючі, їх треба всі перебрати, замовити, скажімо так, корпуси для павербанків, бо теж хлопці сказали, що їм вони потрібні, бо, ну, інколи на позиціях немає чим заряджати телефони, а один павербанк.
Угу.
Тому ми плануємо зараз зробити партію хоча б там десь, напевно, поки в сто павербанків, якщо, я думаю, вийде. А по кількості акумуляторів, які ми підраховували, думаю, що там вийде, напевно, і під двісті.
І це ви все робите, так мовити, в позаробочий час?
Ну, частково в робочій, частково і позаробочій. Зараз з роботою теж не дуже так все просто. <laughs>
Я зрозумів. Я вам дуже дякую за вашу позицію і за те, що ви робите, тому що ви є прикладом, прикладом для того, що, прикладом того, що а, потрібно щось робити для фронту, де б ти не перебував, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую вам, Руслане. Слава Україні!
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».